Любителі вальсів і котильйонів тринадцятого листопада матимуть змогу знову зібратися на танцювальному паркеті. Саме цього дня відбудеться щорічний Галицький бал. Організатор дійства – Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника та молодіжна адміністрація області. Відбуватиметься захід під патронатом голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка та за підтримки міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса. Генеральний інформаційний партнер – обласне телебачення «Галичина». Напередодні балу його організатори знайомили журналістів з програмою і новинками цьогорічного дійства.
Галицький бал вже вдев'яте тішить івано-франківців. Як і в попередні роки, програма цього дійства буде досить насиченою. На гостей чекають майстер-класи від відомих хореографів, покази колекцій весільних та вечірніх суконь, цікава програма зірок шоу-бізнесу та гостей заходу, святковий фуршет та ще чимало сюрпризів і подарунків обіцяють організатори балу.
Є запрошених десь близько тридцяти гостей із інших регіонів. Це є е, партнери молодіжної адміністрації по міжнародних меморандумах. Це є наші гості із Європи, із Грузії і, можливо, навіть будуть посадовці. Тобто є дуже багата, хороша така вже слава галицьких балів традиційних. І скажу вам відверто, що з серпня місяця вже телефонують із Польщі, із Німеччини, тобто наші колеги і партнери молодіжної адміністрації по різних проєктах, які навіть мають графські титули і дуже зацікавлені приїхати.
Для усіх, хто забажає відвідати бал, доведеться витримати суворий дрес-код дійства. Для дам бальна сукня, чоловіків смокінг або костюм. Плюс до цього придбати запрошення вартістю сто п'ятдесят гривень на дві особи. А напередодні грандіозного дійства у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника з третього листопада можна буде пройти спеціальні майстер-класи. Отримані знання з танців вже тринадцятого листопада усі охочі зможуть застосувати на паркеті Галицького балу.
Галицький бал характерний своїми танцями. І коли е, зараз говорять про те, що, ви розумієте, коломийки на, Галиць, на балах взагалі не було, то ми можемо сказати, на галицьких балах однозначно коломийка була традиційним танцем. Нею починали і нею закінчували. Це танець, який був традиційний, знову ж таки, е, на теренах Галичини. Чому, власне, на теренах Галичини? Тому що все-таки нам ближче Гуцульщина. І чому саме цікаве Коломийку і вибрали, власне, на Галицькі бали? Перше, це національне відображення народу, який тут проживає. По-друге, ми можемо сказати, що в Австро-Угорщині, коли була під, Галичина була під Австро-Угорщиною, то разом з тим там теж були бали, які мали національ, носили національний характер.
На нашому святі ми будемо проводити майстер-класи з побутових танців, таких як бранль, який залишається завжди першою основою в розвитку танцювального мистецтва, з яко, який, починаючи від Епохи середньовіччя до вісімнадцятого століття, яким відкривали і завершували бали. Також будемо проводити і з веселої, жвавої польки. Нова форма буде йти полонез претенденток. Це молодих дівчат, які вперше беруть участь у балі.
Тож тринадцятого листопада молодь Прикарпаття вкотре зможе відвідати Галицький бал. Для цього необхідно придбати запрошення, дотримуватися дрес-коду, бути у чудовому настрої та обов'язково танцювати. Саме такі вимоги до учасників балу ставлять організатори дійства.